Самовихвалянням Дональда Трампа е, тривало це все близько години, що у чотири рази перевищує стандартний регламент у п'ятнадцять хвилин для лідерів держав. Очільник Білого дому заявив, що прийшов на Генасамблею, аби запропонувати руку американського лідерства і дружбу. Згадав він і заповітні сім воєн, додавши, що люди йому кажуть, що саме він повинен отримати Нобелівську премію миру.
I ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries, and never even received a phone call from the United Nations offering to help in finalizing the deal.
Я завершив сім воєн, мав справу з лідерами кожної з цих країн і навіть не отримав телефонного дзвінка від Організації Об'єднаних Націй з пропозицією допомогти у завершенні угоди.
До речі, під час свого виступу Дональд Трамп не забув згадати, що саме на його прохання члени НАТО офіційно зобов'язалися збільшити видатки на оборону з двох відсотків до п'яти відсотків В В П.
ООН, яка, на думку Трампа, має великий потенціал, але не робить нічого корисного, ще й встигло піднасолити американському президенту. По-перше, підлий ескалатор вирішив зупинитись в найневідповідніший момент. Саме коли президент Америки та перша леді ступили на нього, а так ще й телесуфлер не хотів спілкуватись із Дональдом Трампом. Проте очільник Білого дому наче й не дуже засмутився, сказавши, що може говорити від щирого серця. Але на відповідального за суфлер, вочевидь, чекають великі проблеми.
This is, these are the two things I got from the United Nations, a bad escalator and a bad teleprompter.
Усе, що я отримав від Організації Об'єднаних Націй, це ескалатор, який під час підйому зупинився прямо посередині.
Thank you very much.
Якби перша леді не була у найкращій формі, вона б впала, але вона у чудовій формі.
And by the way, it's working now. It just went off. Thank you.
Ми обидвоє у гарній формі, ми обидвоє стояли, а потім телесуфлер, який не працював.
I think I should just do it the other way. It's easier. Thank you very much. I didn't think of it at the time because I was too busy working to save millions of lives.
Ось дві речі, які я отримав від Організації Об'єднаних Націй – поганий ескалатор і поганий телесуфлер.
That is the saving and stopping of these wars.
Після завершення промови Дональда Трампа президентка Генасамблеї ООН Анналена Бербок зробила коротеньку заяву про непрацюючий телесуфлер, зазначивши, що техніка працювала ідеально.
Ну і в такому тривалому виступі Дональда Трампа е, було багато самоповторів. Він вкотре назвав війну Росії проти України легким конфліктом, хоча реальність виявилася трохи складнішою. Лідер С Ш А розраховував на дружбу з Путіним, та вийшло, що друг <laughs> йому просто розвів. І традиційно Дональд Трамп звинуватив у всьому Байдена, додавши, що ця війна показує, що погане лідерство може зробити з країною. Цікава теза від людини, яка плутає назви країн, які сам же й при, е, примирив. Проте представ... представники чи представив Дональд Трамп і свої варіанти рішень. С Ш А готові до найпотужнішого пакету тарифів, але для цього потрібна участь і Європи. Білий дім також наполягає, аби Європейський Союз е, припинив закупівлі енергоресурсів з Р Ф.
Проте про гарантії безпеки Дональд Трамп говорити поки не готовий, на його думку, ще зарано.
Ми будемо говорити про це, і я сподіваюся, що ми будемо мати можливість поговорити про це трохи пізніше.
Well, that's later down the road. We'll be talking about that. Uh, hopefully, uh, we'll be in a position to talk about that a little bit later on.
Зараз зарано відповідати на це запитання.
It's a little bit too early to answer.
Але що б не казав Дональд Трамп, розраховувати на його реальні дії не варто. У своєму пості на Truth Social він підтвердив, що дистанціювався від конфлікту в Україні, вважає політолог, міжнародник Дмитро Левусь.
Ми в ось дописі Трампа в Truth Social побачили таку річ, що ця визначена така магістральна лінія російської, американської політики щодо Росії, вона не поділася нікуди. Там йдеться, бо так само Трамп говорить про те, що головний, хто має підтримувати Україну, це Європа, що Сполучені Штати будуть продавати зброю через механізми НАТО для України, що знову ж таки можна говорити про те, що Трамп, він, так би мовити, дистанціюється.
Всі ми знаємо, що Трамп у своїй політиці орієнтується на особистісний фактор. Виходячи з цього, цікаву мотивацію для посту Трампа в нашому ефірі озвучив політолог Максим Несвітайлов.
Як на мене, цей його допис виглядає як спроба радше викликати ревнощі у Путіна, сказати: подивись, я замість тебе оберу іншого Владіміра, красивішого, молодшого, накачаного. Тому дивись, Владімір, подумай, може ти будеш до мене більш лагідним, можливо, наступного разу не будеш мені так відверто плювати в обличчя і витирати об мене ноги, можливо, хоча б щось одне обереш, ну або там по буднім дням плюєш в обличчя, по вихідним витираєш ноги, ну якось розподілити це, так?